Чи буде хліб цього року? Буковинський аграрій розповів про ситуацію з урожаєм в області. З вересня у дитсадках та школах Чернівців запровадять роздільний збір сміття. Що про нововведення думають містяни. У Чернівецькому національному університеті продовжується вступна кампанія. Скільки абітурієнтів планує поступати до вищого навчального закладу?
Чи буде хліб цього року? Буковинський аграрій розповів про ситуацію з урожаєм в області. Збір урожаю на Буковині у розпалі. Пшеницю твердих сортів вже зібрали, розповідає аграрій Максим Корнійчук. Зерно поміщають у власні елеватори для перероблювання. Буде борошно.
На даний час цю площу ми закрили з урожайністю сім тонн. Для даної твердої пшениці це дуже гарний результат. Ми рахуємо, що в цих погодних умовах, які була, що тепла весна і дощова, то, то найкраща урожайність, що ми зараз могли отримати в цьому році.
Про роботу в умовах повномасштабної війни каже, минулого року було важче, не розуміли, що відбувається.
Цей рік будемо дякувати нашим захисникам, що більш ситуація стабілізувалася у нас на Буковині. Ну, ми можемо працювати і працюємо далі.
Ситуація з логістикою ускладнилась. Аграрій зауважує, перевезення продукції за кордон забирає багато коштів. Та, незважаючи на це, запевняє.
Я ще що можу вам сказати, що Україна буде в цьому році з хлібом. Погодні умови дозволили всім аграріям Буковини, то що я дивився, виростити гарні урожаї пшениці з якісними її показниками, які потребують ринки збуту.
Та на цьому збір не завершується. Працівники поступово переходять до інших площ. Максим Корнійчук розповідає, компанія закупила сім нових комбайнів, які вже запустили в роботу і які показують найкращі результати для аграріїв. На землі не залишається жодного колоска. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Люди кажуть, опитування Сі чотири. З вересня у дитсадках та школах Чернівців запровадять роздільний збір сміття. Для цього встановлять чотири типи контейнерів для вторинної сировини, петпляшок, органічних відходів та паперу. Також облаштують окремі урни у приміщеннях.
Ну, ми розуміємо, що це екологічна ініціатива, і вона повинна бути реалізована у місті Чернівцях, зокрема, як і у всій Україні. І водночас ми розуміємо, що саме таким правильним речам потрібно вчити уже з дитячих садочків і з шкіл. Адже навчити дорослих щось кардинально поміняти в їхньому житті є дуже складно. Але є один секрет.
Для цього потрібно навчити дітей. Дітей навчити насправді дуже легко, адже вони піддаються на будь-які такі позитивні ініціативи, які можуть змінити навколишнє середовище і світ.
Команда Сі чотири традиційно вийшла у середмістя, аби опитати перехожих, чи сортують вони сміття у себе вдома.
Да, звичайно, я вважаю, це потрібно. Ну, типу, сортувати, прям сортувати ні, тому що ми живемо в селі, щось треба спалити, щось треба там відкласти, наприклад, ем, пляшки ми ставимо аналогічно окремо.
Так, звісно, сортуємо і діток привчаємо, і навіть у нас у садочку, і в школі були цілі е, такі уроки, присвячені цьому для діток, де на смітничках були і кольори, і наліпки, як правильно це сортувати, так.
Я сортую вдома, так. Я не з України, і у нас всі сортують на чотири мусорника. Я з Німеччини.
Я не сортую, мої сім'ї не сортують. Правда, сортують тільки на папір, це разом і органіка. Але я взагалі за, і хотілося б, щоб в місті було побільше розподілу сміття, сортування, тому що це все-таки екологія. Хочеться, щоб наші діти, мої діти і майбутнє взагалі нашої країни жило в екології, щоб екологія дійсно країни була на хорошому рівні, тому що зараз, дивлячись на те, коли ти їдеш повз десь за місто, і коли в всіх шанцях оце все на природі викинути сміття, ну, таке собі видовище.
Те, що і всі бутилки окремо. У нас там є якісь е, а, мусорні баки окремо для е, скла, окремо для пластику, окремо для органічного.
Так, звичайно, буває стекло, а все інший мусор, сміття я викладу в один пакет.
Сортуємо. По можливості сортуємо. У нас частный дом, просто ми там уже так собі кучкуємо, нас забирають, а там вже, мабуть, вони переробляють уже.
Сортування сміття допомагає зменшити кількість відходів на звалищах, що позитивно впливає на навколишнє середовище. Крім того, така ініціатива допомагає зменшити кількість ресурсів, які витрачаються на виробництво нових матеріалів, кажуть експерти. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні Буковина провела в останній шлях військовослужбовців, які загинули за свободу у боях з російськими окупантами. На Алеї Слави Центрального кладовища в Чернівцях попрощались зі старшим солдатом Анатолієм Русу та солдатом Володимиром Луциком. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ховав зброю за дитячим ліжком. Ес бе у затримала ще одного агента ер еф. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного учасника агентурної мережі еф ес бе, яка на дев'яте травня цього року готувала серію терактів проти командування і спецпідрозділів Сил оборони у Запорізькій області.
Він у власній квартирі під ліжком шестирічної доньки облаштував сховок зі зброєю та боєприпасами. Серед вилученого у зловмисника автомат Калашникова зі спорядженими магазинами, бойові гранати та велика кількість набоїв до стрілецького озброєння. Напередодні співробітники ес бе у затримали двох організаторів російської агентури. За наявними даними, саме цей арсенал фігуранти планували використати для вчинення терактів у Запоріжжі та поблизу передової. Наразі розслідування триває.
Кожен має право на допомогу. На Буковині стартував інформаційно-просвітницький марафон з протидії торгівлі людьми. Безпека людини має бути понад усе. Це головна мета просвітницької кампанії, яка щорічно проходить у рамках Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми. Згідно з статистикою, за час незалежності України жертвами примусових дій стало понад двісті п'ятдесят тисяч українців.
Це фактично як місто Чернівці. Це досить велика цифра. Якщо говорити мовою статистики, то чоловіки в більшості випадків потрапляють у цю ситуацію, коли вони стають жертвами торгівлі людьми. Чому? Тому що чоловіки більше, аніж жінки, працюють на закритих виробництвах, коли в них забирають документи, працюють на небезпечних виробництвах, і тому вони потрапляють більше в ситуацію трудової експлуатації.
Торгівля людьми буває різних форм і в зоні ризику може опинитися кожен. Так мова йде про сексуальну експлуатацію, незаконну працю, примусове опікунство та навіть народжування дітей.
У нас є сурогатне материнство, але це є законно, так? Але є і примусово, тобто є такі факт, де люди виїжджають за кордон і примусово їх заставляють виношувати, народжувати дітей, і це також одна з форм нашої торгівлі людьми.
Людей, які потрапили під будь-яку форму експлуатації, закликають не мовчати та звертатися по допомогу. На Буковині розроблено відповідний механізм опрацювання таких звернень.
Оскільки є дуже багато конфіденційної інформації, то пишеться згода даної особи і пишеться так само відповідна заявка про нерозголошення інформації. Тому особа може не боятися про те, що вона засвідчить якісь свої персональні дані, тому що ми, ми про це застерігаємо і, відповідно, нікуди не направляємо.
За офіційними даними, за останні десять років в області встановлено тридцять шість статусів особам, які постраждали від торгівлі людьми. Для міста Чернівці проблема також стоїть гостро, адже багато місцевих їдуть шукати кращої долі за кордоном.
Найбільше випадків це якраз трудової так званої торгівлі людьми, коли люди працювали, їм не виплачували заробітну плату.
І це стосувалося переважно чоловіків і якраз чернівчан безпосередньо. Ну і з жінками теж такі були випадки. Зараз в умовах постійного стресу без грошів'я люди дійсно продовжують виїжджати, і вони повинні знати про свої права, яким чином їх зберегти і потім отримати певну навіть компенсацію. Це важливо.
У Чернівцях звернутися по допомогу можна в міські та обласні центри соціальних служб. Їхні адреси не розголошуються з міркувань безпеки. Контактні номери можна знайти у соціальних мережах. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На Буковині росіянка допомагала ухилянтам тікати за кордон. Ес бе у заблокувала ще два канали переправлення призовників. Одну із протиправних схем організувала громадянка ер еф, яка має посвідку на постійне проживання в Україні та мешкає у Чорткові Тернопільської області. Зловмисниця пообіцяла чотирьом чоловікам, які підлягають мобілізації, нелегально переправити їх до Румунії. Коштував такий трансфер понад вісімнадцять тисяч доларів та п'ять тисяч євро. Проте успішній реалізації плану завадили правоохоронці, які їх затримали. Водночас організаторів та ухилянтів ще одного каналу затримали оперативники в напрямку лінії держкордону. Їм повідомили про підозри. Наразі розслідування триває.
Інший канал для чоловіків, які хочуть втекти від призову, організував мешканець Чернівецького району. До незаконної схеми він залучив ще двох своїх знайомих. Помічники мали транспортувати двох клієнтів до державного кордону, а організатор дистанційно керував їхніми діями. Коштувала така послуга до шести тисяч доларів США з особи.
У Чернівцях зіткнулись дві автівки, внаслідок чого постраждав пішохід. У дорожньо-транспортній пригоді травмувався п'ятдесятитрьохрічний пішохід. У поліції попередньо встановили. На вулиці Галицький шлях сорокадвохрічний житель села Чагор не впорався з керуванням автомобіля та зіткнувся з іншою автівкою. Медики доправили потерпілого до лікарні, де в буковинці діагностували перелом малогомілкової кістки. Наразі триває досудове розслідування. Погіршення погоди на Буковині, коли варто чекати негоду. У Чернівецькій області на двадцять п'яте липня оголосили штормове попередження. Як повідомили в гідрометцентрі, у низці областей України протягом наступних кількох днів погіршиться погода. Як зазначається, через негоду у вказаних регіонах оголошено перший рівень небезпечності – жовтий.
Липень – це один із найактивніших місяців, коли у нас циклони можуть йти один за одним. А зараз ми тривалий час перебували під впливом антициклону, і переважала ось така стійка погода з поступовим підвищенням температури за рахунок того, що дуже контрастні повітряні маси. Як я вже сказала, якщо сьогодні ми очікуємо тридцять-тридцять два градуси, а через два дні п'ятнадцять-двадцять, це досить контрастно. Звичайно, і так будуть мати прояви такі, скажімо, небезпечні явища, як шквалистий вітер, грози, місцями пройде град.
У Чернівецькому національному університеті продовжується вступна кампанія. Скільки абітурієнтів планує поступати до вищого навчального закладу? Другий рік поспіль вступна кампанія в Україні проходить в умовах воєнного стану. Наразі Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича отримав від абітурієнтів близько семи тисяч заяв для вступу на навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр. Як повідомили в університеті, кількість охочих вступити до Ч Н У значно збільшилась, порівнюючи з попереднім роком. Найбільший попит мають спеціальності право, комп'ютерні науки, психологія та фізична культура. Подати заявку на вступ до навчального закладу можна до тридцять першого серпня. На Буковині знайшли пам'ятний хрест, який, імовірно, датується тисяча п'ятсот сімдесят сьомим роком. Історичну пам'ятку знайшли на Сокирянщині місцеві історики. Він нібито був створений у кінці шістнадцятого століття на честь Івана Підкови, козацького кошового отамана та господаря Молдови у той період. Археологи-ентузіасти запевняють, віднайдений хрест є найстарішим пам'ятником на території Буковини.